Розклад каже, що чоловік не грає, він діє щиро і відкрито. Але є нюанси. Король жезлів – вогонь, лідер по натурі, впевнений у собі, харизматичний. І саме ця харизма інколи сприймається як маніпуляція чи гра. Паж Пентаклів показує, що ваші стосунки на початковому етапі. Він вивчає вас і намагається зрозуміти. Вісім пентаклів говорить про його майстерність і вміння вкладатися як у роботу, так і у стосунки, якщо вони йому справді важливі. Карта диявол на дні колоди. Від цього чоловіка можна втратити голову. І, напевно, ви десь це підсвідомо розумієте. Тому тут необхідно зберігати баланс між емоціями та розумом.